Вітаю вас, любі хлопчики, дівчатка та їх шановні батьки. Пані осінь збирає щедрі врожаї і не тільки овочів та фруктів, а іще і наших з вами талантів. Тому сьогодні пропоную узяти овочі, фрукти, інші дари осені і зробити поробку, осінню поробку, проявити свою творчість. Ось, наприклад, я зробила таку, вона називається Кавун-веселун. Навіть два, солодка парочка. Якщо вам стало цікаво, робіть разом зі мною. Обіцяю, буде цікаво. Для нашої творчості сьогодні нам знадобиться гуашева фарба трьох кольорів – червона, чорна та біла, ватні палички, пензлик, тісто або пластилін, природні матеріали, грона горобини і ось такі насіннячка, літачки. А ще нам знадобиться кавун, звичайний кавун, який заздалегідь ми підготуємо ось так. Бачите, зробимо його пустим у середині. Беремо наш кавунчик і робимо в ньому ось такі отвори. Після цього беремо грона і прикрашаємо ось так кавунчик, кріпимо так, щоб вони не совалися, закріплюємо, фіксуємо. Щільненько і робимо такого красунчика. Так. Ось так. Після того, як прикрасили кавунчик, беремо пензлик і набираємо білої фарби і будемо малювати йому оченята. Ось так наносимо гуаш.
Потім беремо пензлик, на кінчик пензлика набираємо чорної фарби і обережно обводимо по контуру білого, вимальовуємо оченята. На кінчик пензлика набираємо червону фарбу і малюємо веселий ротик. Беремо ватну паличку, набираємо білу фарбу і робимо очі. Так. І другому кавунцю. Кавунці веселі в нас. Наш кавунчик-веселунчик майже готовий. І дівчинка, і хлопчик, але треба ще додати ось такий кумедний носик. Беремо шматочок тіста і між двома долоньками формуємо кружочок. Так, розкочуємо, сформували кружочок, покажи, що в тебе вийшло. І чіпляємо на таку зубочисточку. Ось який гарний хлопчик вийшов. І дівчинка. А зараз ми дівчинці ще й бантики зробимо, так? Беремо іще тісто і робимо жгутики тоненькі. Формуємо жгутики. Ось так ще пальчиками. Ось так беремо між двома пальчиками, вказівним і великим. І ось так формуємо жгутик, розвиваємо дрібну моторику. Наші чудові кавунчики-веселунчики готові. Спробуйте і ви.